Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Найперше всіх вас вітаю з цим нашим престольним днем, праздником самбірським, новітнім праздником, тому що раніше його не було. Але Господь захотів, щоб сьогодні був пошанований святитель Його. І пошанування Його відбулося. Ще вчора ввечері думали, що не буде пошанування. Але він пошанований Богом. Його Господь пошанував святительським чином. Його Господь пошанував святістю. Його Господь пошанував на всі часи бути молитвенником біля святинь Києво-Печерської лаври і бути в пещерах донині. Він був і похоронений, він був віднайдений. І сьогодні увесь побожний світ, котрий знає його, приходить і шану несе йому. І ми сьогодні вшанували святителя. Своє благословення передав блаженніший митрополит Мефодій, і своє благословення передав вчора в телефонній розмові святійший патріарх Філарет. Бо, видно, якби він не передав те благословення, то сьогодні було б те, що було минулої неділі. Але при святі не хочеться згадувати нічого. В ім'я об'єднання церков і порозуміння треба стати вище того всього і треба зібратися, бо сьогодні це поєднання залежить від всіх нас. І якщо сьогодні оцей престіл Самбірський зібрав і представників Київського патріархату, і представників Львівської єпархії, і представників Львівського Самбірської єпархії, і гостей із Тернополя, отець Анатолій – це рідний брат владики Михаїла, архієпископа Луцького і Волинського, котрий мав бути тут у нас, але так сталося, що він не зміг приїхати. Він прислав свого брата, щоб він розділив з нами радість свята і звеличив великого нашого прикарпатського святителя. У мене слів небагато, я всім вам дякую за цю радість, котру ви подарили і мені в тому числі, і, напевне, святителю Павлу. Бо більше всього він чекав, власне, не якихось розбірок непотрібних, а він чекав оце його особливий день пошанування. І він хотів тої шани. І вона відбулася і цією службою Божественною літургією, і цим спільним причастям, І цією хвилиною, коли ми закінчуємо це богослуження в мирі душевному, з вдячністю Богові, що не сталося якихось непередбачених чи передбачених колізій. Всіх вас вітаю, нехай свято перелиється з храмів у ваші домівки, у ваші серця. Цим святом ми маємо особливо пишатися. Не кожне місто України може пишатися тим, що має свого святого, котрий народився у цьому місті, виріс, свою православну віру поніс до Києва, а потім у далекі Сибіри і став святим. На взірець кожному з нас, котрі маємо щастя жити і котрих сьогодні зібрав він і радує, втішає нас своєю присутністю, своїми молитвами і своїм захистом, без котрого не спасемося. Святом будьте здорові і Богом бережені всім отцям, всім гостям. Від мене найщиріша вдячність. А зараз до слова буду просити гостей наших.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, шановні самбірчани, гості, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Якось в дев'яностих роках, коли московська експансія старалася тримати міцно ситуацію в Україні, в українській церкві під своїм покровом, католицька експансія почала все більше осідати, і наш західний регіон побожний ставав на боротьбу і гублячись, де ж правильно і як правильно, тому що сотні років на цій землі знаходили можливість панувати наші недруги, захватчики. Я, будучи тоді в Почаївській лаврі і переглядаючи події, змушений був для себе визначитись. З однієї сторони, церква поза політикою. З іншої сторони, я розумів, що суть не в політиці, а суть в громадянській позиції, яку ти займаєш. І якось мимоволі, читаючи в бібліотеці одну із книжок, я знайшов відповідь на своє запитання. І там один старець писав так: ненавидьте ворогів Божих.
Боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів ваших. Я, будучи вихований на вишколі хороших старців, попробував для себе зрозуміти те, що я повинен любити свого ворога. Але я побачив небезпеку для України, ту, за яку боролися кращі сини і дочки нашого народу, проливали кров, костомахи посіяні по світі, за те, що періодично виривали у нас нашу землю, наш дух. І тому я сказав для себе, як я повинен бути спокійним і не боротися з ворогами України. І подивившись ще більше, як сектантство, протестантизм, тоталітарний і інший під видом цим став заповзати в наш український дух, і українська християнська мораль стала обезцінюватися друг на друга, брат на брата. Я знайшов відповідь у Святому Письмі про це, що прийде час, коли, убиваючи вас, будуть думати, що службу приносять Богові. І я, очолюючи місійний відділ, їдучи на південні райони Тернопільщини, чув, як часто гукали, приїхав цей